Три роки пройшло від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Три роки втрат та суму. Три роки абсолютного героїзму та об'єднання. Як запоріжці та гості міста пережили 24 лютого три роки тому? Та як планують пережити день закінчення війни? 4 лютого у себе дома в селі. А, тоді я по телевізору побачила, що війна почалася, і я не повірила в це, ну, чесно. Але потім я зраділа те, що в школу не треба йти, якби. там і контрольні були. Але потім, коли Росія, так сказать, прийшла до нас в село, тоді було не до сміху. Тоді... І вибухи були по нашій вулиці, тоді було дуже страшно. Я тоді і задихалася, і за маму переживала, тому що вони в мене були одні. Ну, там тоді стільки стресу пережила я. І я дуже радію, що ми все ж переїхали сюди, тому що це те, що ніколи не захочеться пережити ще раз. Взагалі ніколи. Тому відмовляйтеся від російського. Не слухайте, не дивіться нічого російського, тому що, не дай Бог, і вам таке пережити. Полтавка, Гуляпійський район, вона маленька зовсім. У нас як було Полтавка і рядом Малиновка. І там от була Росня. А я дуже поряд жила з цією малиновкою. І, ну, там і блокпости рядом з нами були, вони на БТРах їздили прямо рядом з нашим домом. І в сусідні дома наші залазили. Ми молилися, щоб до нас не зайшли. Тоді було дуже страшно. Навіть не за свою життя, а за життя моєї мами і сестри. Тому що ну, я за себе якось переживала в саму останню очікую. В цей день, 24 лютого, я взагалі не була в Запоріжжі, я навчалася в Харкові. І ми з буквально за два дні до початку повного штабного вторгнення покликали, хоча були такі вже чутки, що не треба їхати, але все одно ми з тривогою в серці поїхали, і дуже не хотілося саме 19-го це було тяжко було їхати, і напевно щось відчували. І 24-го зранку так у нас якраз було гуртожиток біля окружної. І буквально там через дві години після того, як ми виїхали, там вже були танки, і ми в принципі, знали, що буде важка дорога. І взагалі зараз про це згадувати досить важко, але ну, з надією на перемогу нічого витримаємо в принципі, і сподіваємось, більше такого ніхто нас, українців, не переживе за все життя. Був на роботі, коли услышали першу тривогу, було дуже страшно. И паника, когда люди все сходились в подъезды, все сидели в подъездах, кто на улице. И такая большая паника была. Все с чемоданами. Бегут кто куда, кто в подвалы, кто, потому что неизвестно, конечно, что будет вообще. Страх и ну, панику. Ты идешь на работу, и ты не знаешь, уйдешь ты оттуда потом или не уйдешь. Ну, а потом как-то более-менее Зранку я прокинулася, бо ввечері чоловіку принесли повістку. Він пішов в воєнкомат. Все, зранку прокинувся, сказав, що на нас напала Росія. Я пішов в воєнкомат, бо йому з вечора принесли повістку. Все я... потім він мені позвонив з воєнкомату, сказав, збирай свій рюкзак, тому що він був у мене учасник бойових дій, як кажуть, в резерві. І все, і він поїхав, і по цей день він воює. Дуже погані почуття. Дуже погані, тому що ми розуміли, що Росія нападе і втора, і в Третій, і в четверте, як кажуть, поки Росія існує, нам не буде спокою. Я спала, мені подзвонила мама о 8 годині і сказала, що у нас почалась війна. Я тоді взагалі нічого не зрозуміла. А потім почала читати новини і дізналася про це все. У мене був дуже сильний стрес. Я думала, їхати кудись чи ні. У мене кіт, я йому ходила, купувала переноску, щоб може з ним кудись поїхати, якщо потрібно буде виїжджати. Але все обійшлось. Я пережила страх і ужас, що потеряла здоров'я через це. Це треба бути, я не знаю, не людьми, щоб це. Захватити нашу країну, несно. Я до сих пор не можу в це заспокоїтися, тому що бахкає і бахкає. бо мене дочка вагітна, і ми ждемо діток двох, тому хочеться для них добре життя, тому що все час піднімаюся від цього жаха, і серце колотиться, і, і весь колотиться. І переживаєш, мене дочка в другому районі живе. Я без кінця ж дзвоню, як там, що там пройшло. Та як прийшла, прокинулась, прочитала повідомлення від колег з роботи. Вони чули вибухи, а я не чула. І ми потім прокинулись чоловіком, поїхали на роботу. Мені віддали заробітну платню, і ми поїхали додому читати новини далі. Що ви відчувала цей день? Ну було дуже страшно. Спаси. Мені здається, що вона не закінчиться. Це по-перше. А по-друге, ну, якщо закінчиться, то це буде дуже добре, і тоді нам потрібно буде відбудовувати державу. Що ви відчуєте в цей день? Що будете робити? Плакати, <плакати> від щастя, мабуть. Полегшення і радість, що я буду робити, святкувати, <плакати> як і всі. Освобождення какої-то, легкость какої-то, тобто. Во-первых, хочется, чтобы убрали комендантский час. Все хотят, естественно, погулять. Все отметим этот день. Вот. Ну... Да и все, в принципе. Чтобы жили люди, как прежде, раньше жили. У меня внуки есть. Я буду их воспитывать, я буду их нянчить, я буду их любить. У меня уже внуки взрослые. И уже правнук есть, поэтому я уже Ну, хочеться, щоб дітки були веселі і не знали цієї війни, і щоб все пройшло для них ну, більш-менш нормально, щоб вони зажили і не згадували. Хоча це буде вспомінати, тому що ми ж пам'ятаємо це все. І діти будуть пам'ятати. Я не знаю, що я буду робити, але я буду точно дуже рада. Як насправді вона не закінчиться, вона просто зупиниться і все. Це моє відчуття. А далі ну, будемо відновлювати своїми силами, Крім нас, українців, ніхто це не зробить. Я вже не молода і очки рожеві я вже не ношу, і я розумію, що нічого гарного у нас в Україні не буде. Ну, Може і буде. Це моє таке відчуття, тому що ну, політики вони дуже велику, як кажуть, роль відіграють в нашому існуванні України. Народ він е, об'єднується, він допомагає, е, підтримує все. Він робить все для того, щоб ми жили краще і відновлювалися. Але політики вони це моє, як кажуть. Я буду радіти, буду. Я просто вийду на вулицю, кричать буду, тому що ну, нарешті це все закінчиться. Більше ніколи не хочу бачити цю росню у себе. ні в житті ніде. Тому що. Настільки болю нам принесла, тому я буду кричати від радості.